Своїй діяльності керується Семенівська сільська рада та її виконавчі органи. Відповідно до положень Закону України про місцеве самоврядування в Україні, звітую про виконання даної програми у 2023 році та відповідно про роботу сільського голови та роботу виконавчих органів сільської ради. Враховуючи виклики сьогодення, у 2023 році ініціативи сільської ради були направлені на забезпечення підтримки життєдіяльності громади в особливих умовах воєнного стану. Керуючись задекларованими у програмі завданнями та заходами для роботи Семенівської сільської ради у 2023 році, пріоритетами стали активізація економічної діяльності, наповнення бюджету, стабільна діяльність об'єктів соціальної і медичної сфер та закладів освіти, допомога Збройним силам України, забезпечення соціальної підтримки учасників бойових дій та ветеранів війни, найбільш вразливих категорій населення, внутрішньо переміщених осіб. Саме фінансовий аспект є одним із найсуттєвіших, від якого у великій мірі залежить успішність функціонування територіальної громади. За 23 рік до бюджету сільської територіальної громади зараховано надходжень в сумі 68 мільйонів 312 тисяч гривень, що більше на 14 мільйонів 670 тисяч в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Власних надходжень до бюджету громади надійшло в сумі 49 мільйонів 884 тисячі гривень, що більше проти аналогічного періоду минулого року на 12 мільйонів 297 тисяч або з ростом на 32,7%. До спеціального фонду надходжень склали 1 мільйон 405 тисяч гривень, що на 316 тисяч гривень більше за аналогічний період минулого року. Трансфертів з державного бюджету надійшло в сумі: освітня субвенція 14 мільйонів 768 тисяч гривень, базова дотація 27 тисяч гривень, додаткова дотація 1 мільйон 544 тисячі гривень, субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 28 тисяч гривень та 12 тисяч за рахунок залишку коштів, що утворився на початок періоду. Субвенція для реалізації проекту «Активні парки локації здорової України» 98 тисяч. Субвенція на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі 546 тисяч. В структурі дохідної частини бюджету сільської територіальної громади найбільшу частку займають власні надходження загального фонду 73% та міжбюджетні трансферти 25%. Виконання доходної частини сільського бюджету по загальному